Люди, які пробачали зраду партнера або партнерки, як після цього склалися ваші стосунки? Погано. Вона ніколи не зізнавалася в цьому, але я вирішив закрити на це очі заради себе, заради власного спокою. У нас з нею нещодавно народилася спільна дитина, і вона була не найвідповідальнішою матір'ю, м'яко кажучи, тому я не міг винести думки розділити з нею опіку. Тож я вирішив забути про всю цю ситуацію, бо відчував, що в мене немає іншого виходу. Звичайно, це було погане рішення. Вона просто продовжувала це робити і заперечувати, тільки тепер вона ще й знала, що їй це зійде з рук. Зрештою, вона зрозуміла, що ніколи не хотіла бути матір'ю, і сказала мені, що якщо ми колись розлучимось, вона віддасть мені повну опіку. Ми розлучилися наступного дня. Він зробив це знову, а я продовжувала пробачати його. Зрештою, під час однієї з наших перерв я переїхала настільки далеко, наскільки могла, щоб назавжди припинити ці токсичні стосунки. 10 років по тому, вже після того, як ми одружилися і завели двох дітей, вона знову це зробила, а потім покинула мене, щоб мати змогу жити вільно і не почуватися зрадницею. Моя колишня тітка зробила це з моїм дядьком. Зрадила його, повернулася, він пробачив її. Вони навіть зіграли друге весілля на знак прощення та нового життя з чистого аркуша. Приблизно через 10 років вона просто покидає його і починає жити з іншим чоловіком. Після цього він багато років опирався розлученню, він усе ще дуже кохав її. Але потім, коли вони нарешті розлучилися, його діти, мої кузени, мали нахабство злитися на нього за те, що він недостатньо боровся за свій шлюб. З тих пір минуло понад 30 років шлюбу, і я переконана, що він ніколи не наближався до того, щоб повторити це. Тож, мабуть, це найкращий із можливих результатів. Але психологічно він мене все одно образив. Можливо, інші люди з більшою впевненістю в собі вчинили б краще. Я пробачив її, але відразу ж порвав із нею. Прощення не означає, що потрібно продовжувати стосунки, хоча багато людей не прощають своїх брехливих партнерів-зрадників і все одно залишаються з ними. Жахливо. Вона продовжувала зраджувати, мабуть, вирішивши, що може це робити, адже перший раз зійшов їй з рук. Він більше ніколи не зраджував, але стосунки зіпсувалися через непов'язані з цим причини. Він не міг прийняти жодного рішення. Він не міг впоратися із ідеєю одружитися зі мною після 5 років стосунків, тому що це означало, що він ніколи не матиме шансу бути з кимось іншим. Хоча він дійсно кохав мене і погано ладнав з іншими людьми. Він не міг вибрати аспірантуру, тому що це означало зупинитися на певній кар'єрі. А що якщо вона йому не сподобається Або з'явиться краща можливість, та він матрац не міг купити без екзистенційної кризи, адже він ніколи не зможе переїхати на східне узбережжя, тому що тепер у нього буде ліжко на західному узбережжі. Зрада була пов'язана з його низькою самооцінкою. Вона виявила інтерес. Йому захотілося перевірити, як далеко це зайде, і зрештою це вийшло за межі. Він щиро шкодував і якийсь час ненавидів себе за те, що сталося. Я вирішила, що не хочу втрачати своє житло та фінансову стабільність через його помилку, тому ми впоралися із цим, але я не могла прийняти те, наскільки він постійно незадоволений, ніби він був хронічно нездатний нічого оцінити, включно зі мною, коли я працювала повний робочий день і виконувала всю хатню роботу. Ось що мене вбило. Я приходила додому після роботи, і він очікував, що я зараз піду в магазин в годину пік, а потім приготую нашу вечерю. Я могла би впоратися з помилкою, але не з постійною неповагою до свого часу та відсутністю навіть найменшого внеску у наші стосунки. Вона більше ніколи цього не робила. Вона щиро розкаялася і сама хотіла, щоб я мав необмежений доступ до її облікових записів у соціальних мережах, телефону і всього іншого, щоб довести, що це була помилка. Вона хотіла, щоб я знову довіряв їй. Минуло трохи більше року, перш ніж я подолав цей біль. Це було близько 8 років тому. Ми одружилися 4 роки тому і разом вже 12 років. У нас є дворічна дитина, чудове життя та робота, і вона, чесно кажучи, мій найбільший союзник. Я пробачила його, тому що з того часу минув вже рік, і на той момент ми були разом майже 2. Коли я дізналася про це, вони все ще переписувалися, і це я також вирішила пробачити. Він благав мене залишитися, плакав і обіцяв бути кращою людиною, ніж був. Він робив усе правильно, ходив на терапію, покращував комунікативні навички, відкривав мені доступ до свого телефону, якщо мені це було потрібно. Наші стосунки стали міцнішими. Ми заручилися і почали збирати на будинок, щоб створити сім'ю. Я вирішила, що маю перестати перевіряти його телефон і знову почати довіряти йому. І через 5 місяців після примирення я повністю відмовилася від цієї звички. Я подумала, що без довіри ми не зможемо рухатися далі. Люди весь час говорили мені, як мені пощастило мати такі щасливі стосунки, що ми ніби найкращі друзі, проводимо весь вільний час разом. І я справді дуже його кохала. Це було варте другого шансу. Так було до тих пір, поки через 2,5 роки я не спіймала його на ще одній зраді. Він благав і плакав, сказав мені, що я та, з ким він хоче жити, що він просто продовжував саботувати своє життя, але тепер він зрозумів, що він зробив і що він може втратити. Я сказала йому, що з'їжджаю. Я попереджала його, що перший раз був останнім, і у нього був лише один шанс.
Він виглядав абсолютно шокованим. Він не міг повірити, що я припиняю стосунки. Він розлютився та впав в істерику. Сказав мені, що я пошкодую, що не захотіла боротися за нас. Тоді я зрозуміла, що у його голові це ніколи не було потенційним результатом. У нього навіть думки такої не було, що я справді можу від нього піти. Я більше ніколи нікому не дам другого шансу. Травму першого разу було так важко пережити, а в кінці виявилося, що весь час це був лише мій тягар. Тригери, невпевненість, проблеми з самооцінкою, тривога та просто глибокий сум через усе це. Єдине, що йому потрібно було зробити – більше не обманювати. Зрештою, з'ясувалося, що це вийшло далеко за межі того, що я собі уявляла, і ми все одно розлучилися. Я досі не пробачила його за все, що він мені заподіяв, але я така щаслива, що зуміла вибратися із цього. Погано. Вона продовжувала зраджувати мене, намагаючись розсунути межі визначення зради. Вона переконала мене, що я надто піддаюся своїм емоціям, і змусила мене піти на терапію, щоб виправити себе. Моя терапевтка навчила мене самоповаги та відкрила мені очі на аб'юз з боку моєї партнерки. Зрештою, вона допомогла мені розлучитися з нею. І тепер я у стосунках з настільки чудовою жінкою, що навіть роки по тому мені плакати хочеться, коли я згадую про той досвід. Вона зробила це знову, і знову, і знову. Я більше ніколи не припущуся такої помилки. Довіра ніколи не повертається. Звичайно, ви можете змусити це працювати, але з мого досвіду основна близькість зникла назавжди. Якби у нас не було дітей, я б уже пішла. У нашому шлюбі все гаразд, і є любов одне до одного, але все одно це до біса виснажує. Шлюб важкий навіть у найкращі часи. Без довіри майже неможливо змусити все це добре працювати. Поки що все йде добре. Наш шлюб повільно руйнувався через непорозуміння та постійні сварки, але ми не усвідомлювали, наскільки ми нещасливі, доки не втрутився друг і не сказав їй те, що вона хотіла почути. І це деякий час працювало. Це була не просто зрада. Він намагався переконати її покинути мене заради нього, але врешті-решт вона відштовхнула його і відверто у всьому мені зізналася. Як би прикро це не було, це змусило нас нарешті поглянути на наші проблеми та поставити собі та одне одному складні запитання. Ми вирішили, що все ще кохаємо одне одного і все ще хочемо бути одруженими. Тому ми взяли на себе зобов'язання працювати над собою та нашими стосунками. Їй довелося витратити роки, щоб повністю повернути мою довіру та переконати мене, що у мене немає причин сумніватися в ній.
Пробачив її. Ми пішли на терапію для пар, попрацювали над проблемами, які призвели до цього. Через 5 років ми обоє були щасливі як ніколи. Стосунки були чудові. Ми купили будинок, і у нас народилася дитина. А потім, майже одразу після цього, вона знову зрадила мене. Розлучився з нею і тепер живу життям самотнього тата. Я пробачив її, а через 2 місяці вона розлучилася зі мною, сказавши, що у нас нічого не вийде через мою маму. Гадки не маю, що вона мала на увазі. Пізніше побачив її з хлопцем, з яким вона мене зрадила, і все стало на свої місця. Для мене вона померла. Я не думаю, що я коли-небудь пробачав, просто перестав про це думати. Вона зрадила 9 років тому. Я перестав говорити їй «я тебе кохаю», тому що я більше не відчував цього. Через деякий час мені стало незручно знову починати говорити ці чарівні слова, тому я ніколи більше не робив цього. Я думаю, що це був момент, коли наші стосунки почали повільно руйнуватися. Ми були разом 12 років, і минулого року ми розлучилися, але не через цей інцидент. Дивлячись на це зараз, я мав би обірвати ці стосунки 9 років тому і ніколи не озиратися назад. Після цього я ніколи не довіряв їй повністю і, ймовірно, ніколи більше не зможу дозволити нікому бути так близько до себе. Чи шкодую я про ці 12 років? Та не дуже. Вони були хороші, і вона зовсім непогана людина. Вона була молодою і зробила помилку, але я все одно не міг її пробачити. Зараз усе закінчилося, тому мене це більше не хвилює. Хоча роки, звичайно, витрачені даремно. Зараз мені 30, у мене немає дітей, немає стосунків, і весь цей час я міг би зустрічатися з кимось іншим, кому б більше довіряв. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.